Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Завжди хочеться мати під рукою хороший домашній коньяк. Тож давайте разом з вами приготуємо кращий варіант цього благородного напою, настояного на дубових брусочках, приготовлених у виноградному соці та обсмажених за допомогою вогню. В результаті при куштуванні ви відчуєте ніжний приємний смак, який розкривається повільно та стійко. А далі продовжуєте насолоджуватися знайомим насиченим смаком, характерним тільки для хороших коньяків. Можете його вживати як у чистому вигляді, або ж додавати кубики льоду чи газованої коли. Для приготування запашного напою нам потрібні сухі невеликого розміру дубові палички, приблизно товщиною один-два сантиметри, які розколені вздовж волокон, не пиляні, чистенькі без кори, мають приємний запах дерева. Першочерговим завданням є те, що їх потрібно добре вимити. Заливаємо ці дубові заготовочки чистою холодною водою і залишаємо настоюватися, замочуємо їх дванадцять годин. При цьому змінюємо її після фарбування в коричневий колір. Це виходить через кожні чотири години. Всі палички повинні бути занурені у воду. Для цього зверху прикладаємо будь-який тягар. Після замочування ще раз промиваємо їх під проточною водою до її прозорості. Далі дубові брусочки потрібно проварити у виноградному соці. Для цього беремо дуже стиглого темного синього винограду два кілограми і просто розминаємо його руками, щоб він пустив якомога більше свого запашного соку. При варінні у виноградному соці у дубову тріску проникатиме його ароматність, яка потім додасться і проявиться у нашому коньяку. Доливаємо ще дві літри чистої води і перекладаємо всі палички у цей виноградний сік. Вони повинні бути повністю занурені, покриті ним. Відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо їх так двадцять п'ять хвилин. Після варіння залишаємо їх до повного охолодження у цьому ж соці. Поки дубові палички варилися, потім охолоджувалися, вони настоялися і отримали темно-рожевий колір. Витягнувши їх з виноградного соку, добре просушуємо. Зазвичай робимо це на відкритому повітрі. Приготування такого коньяку прив'язане до винограду. Тобто, коли він достигає, тоді і робимо коньяк. Припадає це на період сонячної погоди. Просушуємо їх так десять годин. В іншому випадку сушимо в духовці дві години при мінімальному градусі.
Палички мають приємний виноградний запах, але відразу хочу зауважити, хоч вони і такі насичені, та після настоювання буде присутній тільки легенький їхній смак. Після десятигодинного просушування дубові брусочки потрібно опалити перед тим, як ставити у самогон, щоб надати їм характерного смаку та більше розкрити його. Для цього використовуємо газову лампу. Щоб все було безпечно, зручно та швидко, розкладаємо їх на сковорідку, яка призначена для мангалу. Опалюємо буквально трішечки, в секундах. Ви відразу будете бачити, як змінюється колір та запах. Завдяки такому легкому випалюванню напій буде пахнути ніжним виноградом та ваніллю. Перевертаємо на іншу сторону і так само легенько опалюємо. Не допускаємо, слідкуємо, щоб заготовки не горіли. Звичайно, можна і сильніше випалити їх, тоді отримаєте інший смак, більш насичений. Можна сказати, додасте більше зірочок готовому коньяку. Але всюди потрібно знати міру, щоб його не зіпсувати. Не менш важлива вимога до якості самогону, на якому будемо робити напій, щоб в кінцевому результаті він був наближений до дорогого коньяку. Самогон потрібно брати п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів міцності, тоді брусочки краще віддаватимуть свій смак. Цей коньяк дуже смачний, робимо його вдосталь. Щиро рекомендую вам спробувати, тому заздалегідь ділюся рецептом, щоб ви змогли собі його зробити у сезон винограду та попередньо підготувати дубові палички. У кожну банку, в якій є дві з половиною літри самогону, відправляємо по вісім-десять дубових паличок. Настоюємо їх від трьох до шести місяців. Обов'язково переносимо у темне місце. Один раз на місяць збовтуємо. Так як в нас кожен любить різний алкоголь, тож наготовлюємо різні його варіації, починаючи від різноманітних настоянок з лісових горіхів, на кориці, на чорній смородині, до різноманітних вин, сухих та напівсолодких, від білого до рожевого. У кожному напої є свої особливості приготування, тож переходьте на канал та переглядайте цікаві рецепти, які порадують вас своїм смаком та вишуканістю. І найголовніше, спробувавши приготувати, у вас все обов'язково вийде.
Також хочу звернути вашу увагу на те, що брусочки увібрали тільки зовні колір та смак винограду, а всередині центральна частина деревини дуба залишилася світлою, не втрачаючи своїх натуральних ароматизаторів, які буде прекрасно віддавати самогону під час настоювання. Як ви вже зрозуміли, готували ми коньяк ще минулого року восени. Пройшло п'ять місяців, на дворі зима, лютий. Коньяк на дубових паличках готовий. Протягом цього часу ми завжди його пробували на смак. І саме такий термін п'ять місяців по смаку нам подобається. Рекомендую і вам так робити. Після трьох місяців слідкуєте, смакуєте і обираєте свій етап дозрівання. Більше шести місяців не настоюйте, а то отримаєте терпкий гіркуватий смак. Звичайно, що справжній коньяк витримується кілька років у дубових бочках, набуваючи з часом оригінальний колір і смак. Ми ж бочку нарізали на шматочки та наситили їх натуральним смаком і пришвидшили ефект віддачі деревини алкоголю. І лише погляньте, який чудовий бурштиновий колір він отримав. Після настоювання вже ніяких маніпуляцій з коньяком не проводимо. Нічого додавати не потрібно, тільки забираємо дубові палички. Переливаємо в іншу банку, обов'язково фільтруємо через дрібне ситко та ватку, щоб нічого зайвого туди не потрапило, щоб все було чистенько. Відчувається приємний запах, такий духмяний, а на дворі ще морозно, і це дуже зігріває. Смакуючи його холодною зимою, це буде ваш маленький ковточок літа. Спробувавши коньяк, перший смак, який ви відчуєте, ніжний, приємний, м'який та фруктовий. Розкривається він повільно та стійко. А далі відчувається насичений присмак знайомого смаку, характерного тільки для хороших коньяків. З однієї сторони він має необхідну витримку і п'ється легко. Його можна сміливо поєднувати з колою, як дехто любить це робити, адже присмак самогону зовсім не відчувається. З іншого боку, смак досить стійкий та нагадує коньяки трьох-чотирьох зірочок. Можете настоювати і довше, але будьте уважні, щоб не зіпсувати вашу працю. Завжди пробуйте і дійдете до найкращого результату для себе. Також любимо його смакувати з льодом, немов би віскі. Це завжди доречно як в жаркий літній день, так і взимку.
Така заготовка домашнього коньяку на дубових паличках вас точно не обтяжить і стане доречною для різних смакових уподобань. Це справжній еліксир, який переносить вас у світ насолод та розкоші. Справжні поціновувачі оцінять його неперевершений смак, витонченість та елегантність у кожній краплі. Тож готуйте його для святкування нашої перемоги. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.